Друзі, вітаю! шосте серпня двадцять п'ятий рік. Висаджуємо гібридні сіянці програми селекції двадцять четвертого року. Всього десь висадили більше трьох тисяч сіянців. Вчора понеділок почали, сьогодні закінчили. Відразу закинули крапельний полив. І отак, як ви бачите, починаємо поливати. Всього в селекції було задіяно вісімнадцять сортів в якості батьківських форм. Це сорти, які давали пилок, і шістнадцять сортів чи сімнадцять материнських, які приймали цей пилок. Робилися ізолятори, встановлювалися до початку пиління, і потім після опилення знову вони надягалися. Якщо взяти до уваги те, що Орегонський університет в Америці робить в рік п'ять тисяч сіянців для того, щоб створювати нові сорти, ми зробили трошки більше трьох тисяч. Не доганяємо, але якусь частину роботи ми теж робимо. Тому в майбутньому пройде там три-чотири роки, вони почнуть давати перші горіхи. два-три роки буде оцінка цих горіхів на врожайність, на стійкість до хвороб шкідників, вихід ядра, округлість, багато факторів бланшування і так далі. І лише за шість-сім років з цих трьох тисяч чи трьох з половиною, ну, приблизно так посадили, можна буде створити кілька нових сортів, які за якістю будуть кращі, ніж ті сорти, які маємо зараз. Тому підписуйтесь на наш канал Batkiv Sad, наблюдайте за тим, що ми робимо, а далі побачимо. Життя біжить, не пройде там кілька років, і ми знову зустрінемося вже з новими сортами. Дякую всім за увагу, миру нам добра, перемоги, слава Україні!